Друзі, всім привіт!
Всім привіт, наші дорогенькі! Півтора року, як ми в Канаді.
І тому вирішили записати для вас нове відео. І взагалі ми вирішили записувати кожного тижня нові відео. Тільки теми нам давайте. Зараз е- відео ми хочемо записати про те, що у нас змінилось. Можливо, у нас щось змінилось по відношенню до Канади, чи хочемо ми тут залишатись, е- стро- будувати своє життя, чи хочемо повертатись. Е- тому все, все, все розкажемо, покажемо.
Так, давай почнемо з того, що, що взагалі нас змінилось. Ви знаєте, а, після першого року проживання, буквально з червня місяці, а, у нас все змінилось. Тобто цей перший рік він був дуже складний і хоч би як ми там завжди не казали, що все класно, але насправді він був дуже складний. А це коли ти вже дивишся назад на всі ці місяці, ти розумієш, що oh my God, що це було. Але коли ти вже прожив один рік, то якось далі тобі вже стає легше. Це правда, якось воно починає все само собою складатись, якось вже ти простіше дивишся на роботу, на а, дохід, як ти заробляєш гроші, як ти проводиш свій час і взагалі твоє відношення до життя емігранта.
Взагалі отримуєш досвід, який не купиш ні за які гроші. Тобто все на своїх помилках, вчишся. Що необхідно, щоб почуватися комфортніше з часом, вам необхідно знайомитись з людьми обов'язково. Тому що комунікації з людьми вирішують дуже багато питань. Тут, наприклад, такі як робота. Так? Тут дуже складно знайти роботу по резюме. Дуже складно. Особливо, якщо ти з України, в тебе немає досвіду канадського. Через знайомих, по знайомству, десь щось хтось сказав, що в мене на роботі шукають там людину, той сказав. І ось так от знаходиш роботу. Це перше. Друге, що вам потрібно, щоб комфортніше себе почувати, і це саме головне, це англійська мова. Без, я вам скажу так, що от рік ми тут пробули, можливо, неможливо, вона стала краще, у нас англійська, але щоб отак от її вивчити, знаєте, щоб воно само по собі йшло.
Не small talk такий, да, що ти там щось поспілкувався, а ось саме свободно
Да. Я не знаю, нам потрібно, я думаю, років десять, якщо її не вчити, так от, знаєте, на е, академічному уровні, не, не займатися окремо вивченням щоденними, так, вправам по вивченню англійської, то дуже багато часу потрібно, щоб її вивчити.
щоденному.
І то це ви будете вчити, якщо ви працюєте в англомовному середовищі, якщо ви спілкуєтесь з канадцями. А якщо ви сидите вдома, або у вас е, Ви спілкуєтесь тільки з україномовними людьми чи з російськомовними, то ви взагалі її не вивчите. І щоб просто існувати тут і від, почувати себе своїм серед своїх, знаєте, потрібно спілкуватись на рівних. Ви не зможете елементарно знайомитись з людьми.
Так.
Просто він тобі щось спитає, ти максимум там можеш відповісти дві фрази і все. Е, Б, М.
Давай підрезюмуємо, да, то затягли трошки.
Да. Да.
А що ми хочемо сказати? Я, мабуть, думаю, що ми перейшли вже до наступної теми, да, що з приводу англійської у нас місцевий коледж е, дав можливість українцям навчатися безкоштовно. І можна як англійський академічний ти навчатися, як ми пішли, також можна і на інші професії можна для себе вибрати спеціалі... спеціалізації, але тут ти повинен знати дуже класно англійський. І дуже багато українців з нашого міста вже пішли по спеціальностям.
Так, це академічний рівень навчання, по якому тебе натягують до I E L T S, тобто до іспиту на піар, до, ну, це, це високий рівень вивчення мови.
Так, до тестів і піар.
Якщо платити гроші, то люди, студенти, які приїжджають з різних країн, в тому числі з України, до того, як Канада надала CUAET, це коштувало дуже великих грошей.
Угу.
Нам зараз, українцям, дали таку можливість так, безкоштовно навчатися в Saint Clair College.
По CUAET, хто приїхав саме.
Я вам посилання залишу під відео. Е, можливо, там ще є варіанти вступу. Якщо у вас є рівень англійської, е, який дозволяє вам е, навчи, вивчати якусь
Спеціальність?
спеціальність, то ви можете одразу поступати на спеціальність безкоштовно. Якщо ж ні, як в нас, наприклад, то у вас є можливість вивчити англійську в цьому коледжу спочатку, а потім пойти навчатися, як ми і плануємо.
Спочатку. Так.
Але спочатку нам потрібно вивчити англійську. Тобто вже другий тиждень ми туди ходимо. І ось ми залишимо посилання на цей коледж, ви можете зайти на сайт просто і написати і поінтересуватися. Неважливо, де ви проживаєте, в якому місті, в якому провінції ви зможете навчатись у цьому коледжі.
Ну, це треба людям сюди переїхати, пробач.
Це то вже інше питання, так, це,
А насправді вам потрібно шукати інформацію у ваших містах, у ваших провінціях, бо, наприклад, Сент-Клер Коледж це ніде якось так не афіширувалось. А, була, був вброс інформації і вже пішли якось так, знаєте, на, на якомусь такому рівні великому це ніде не афіширувалось. Тому питайте у себе. Що хочу сказати, що це велика різниця. Ми займалися онлайн-курсами, офлайн-курси саме англійської, і це просто небо і земля.
які також безкоштовні в Канаді, так, не це теж.
Так, безкоштовні, це взагалі не то, і ми займалися навіть індивідуально. Це зовсім інший рівень, знаєте, тебе так беруть, кидають такий зразу в складний рівень, де тобі не просто треба вчити слова і там як склати речення, там вже правила. І, ну, тобто це, так, тести постійно, дуже складно, у нас голова кипить.
Домашнє завдання задають одразу. Так. Але результат навіть після тижня навчання я бачу.
Так, так.
Так, не будемо затягувати про те, що коли
Так, тому, друзі, що ми вам бажаємо, це не сидіть, а беріть, шукайте інформацію по коледжам, де, тому що я знаю, що в Канаді вже є такі можливості.
деякі навчальні заклади надають таку можливість, не тільки цей коледж.
Так, дають, дають, так.
Тому шукайте, гугліть і що Е, Що нам понадобилось е, для вступу до коледжу, ми просто надали свій диплом, який ми закінчили, це школа або академія, це не має значення.
Так, мінімум повинна бути у вас школа.
Мінімум школа, на англійську мову перекладений, і, і все, там паспорт, таке там щось. Ну, нічого складного, ми самі заповнили цю онлайн-заявку і все.
Так. Що ще?
Е, І в самому коледжі нам дали код, по якому ми безкоштовно зареєструвалися. Тобто ми не сплачували гроші, а безкоштовно зареєструвалися.
Так, ще що в коледжі дають вам безкоштовні bus pass на місяць, вам дають безкоштовні а, тренажерні зали, басейн, там сауна. Ну, то, що, то, що є в коледжі, все, що є в коледжі, ви можете всім користуватись, а там навіть є health якісь програми, там і стоматологія, і там ще щось.
Дуже, дуже багато всього так. Да.
Коротше, а, дуже класний набір, тому шукайте. А, якщо є можливість, йдіть і навчайтесь. Як можна поєднувати навчання з роботою? Тут же, да, треба буде або підтягнути пояси, бо навчання воно офлайн, воно зранку до, там, у нас з десятої до трьох годин дня. І, звичайно, якщо у вас є можливість, то шукати собі роботу просто на другу половину дня, так, щоб ви могли і поспати нормально, і піти на, на учобу. Бо якщо ви будете думати, працювати буду в ніч, потім йти на учобу, це буде все до одного, до одного місця, то, тому що ви не зможете нормально навчатись. Тому навіть не треба себе загнати до таких рамок і не пробуйте.
Так, стосовно нас, що коли мене звільнили у, на, у кінці липня з другої роботи, з locksmith у, то я вирішив вже не шукати роботу, я вирішив своє життя будувати по-іншому в Канаді. Я дізнався і ділюсь з вами цією інформацією, що, по-перше, якщо ви зареєструєтесь на сервіс Онтаріо, якщо ви з провінції Онтаріо, якщо ви не з Онтаріо, а з іншої провінції, то шукайте в інтернеті служби, які допомагають в вашій провінції. У нас в Онтаріо називається сервіс Онтаріо. Це служба, яка виплачує гроші сім'ям, які без роботи, але або працюють на part-time і, вони дивляться ваш заробіток і допомагають. І допомагають нормально, я так скажу. Це перше. Друге, я подався на Better Jobs. Знов таки, в Онтаріо, в інших провінціях я не знаю. Що таке Better Jobs? Це програма, по якій ти можеш отримати безкоштовне навчання після шести місяців,
Не працюючи.
не працюючи шість місяців. Це, наприклад, одна із програм, як далекобійник, так? Truck driver. Якщо не помиляюсь, то в Онтаріо навіть, це одна із самих складних провінцій по отриманню піар, є спеціальна програма по truck driver у. І ось ви можете податись на цю програму і отримати її, мало того, що безкоштовно, якщо ви будете не працювати шість місяців. Більш того, вам будуть сплачувати стипендію. Там стипендія, якщо не помиляюсь, біля двох тисяч доларів.
за те, що ви будете навчатися як студент.
Треба, все, все одно треба дізнаватись, бо все індивідуально і...
Так. І я більше скажу, якщо ви приїхали з України, то ці шість місяців без роботи вам можуть зарахуватися. Якщо ви одразу будете подаватись на цю програму, ви скажете, що ви не працювали в Україні останні шість місяців, то так зараховується, вас одразу направляють на курси. Стосовно англійської мови, я знаю людей, які без англійської мови отримали ці курси і отримали посвідчення truck driver а. Тож спробуйте, це дуже е, гідний лайфхак, як на мене, і так.
Так. І відразу, думаю, плану ми також переходимо до іншої теми з приводу, да, ми сказали за піар. А, у нас дуже багато питань, завжди нам пишуть у, в інстаграмі з приводу ось за піар. Друзі, порада, не треба питати якусь таку інформацію у людей, які, які також її не знають, які не являються... А, е,
Дивіться, я, я, я одразу додам, якщо навіть ми отримали зараз піар, то некоректно нам було вам щось радити, тому що це сугубо індивідуально під кожну сім'ю, у кожного свій кейс.
так. У кожного свій кейс.
І ми скажемо одне, що Онтаріо – це одна із самих або сама складна провінція по отриманню піар.
Онтаріо, Бритиш Коламбія.
Тобто тут дуже багато місць на одну позицію, і навіть якщо ви будете підходити по всім параметрам, то у вас все одно буде дуже велика конкуренція, щоб вас відібрали з того, з тої кількості людей, які також підходять по цим параметрам.
Треба ще, да.
І я просто кажу, що один із кейсів – це от truck driver, і ви можете вивчитись тут. Або, але все ж таки ви повинні спілкуватись з професіоналом.
Ну, звичайно, тільки з міграційними адвокатами, будь ласка, звертайтесь, не, не жадібничайте, як це правильно сказати, не жалійте грошей, а, йдіть на консультацію, бо у вас, у вас ваша ситуація, вона індивідуальна і треба її розглядати.
Так. Да.
Тому що, наприклад, ми знаємо вже, що в Манітобі той же самий Саскачеван люди вже отримали піар, бо ці провінції, вони до себе закликають і може поїхати на інші провінції.
Так.
Ми не знаємо, як будемо, буде у нас. У нас тільки на наступному тижні консуль... А, не на цьому вже тижні консультація.
На цьому тижні, так.
Я не знаю, що ми почуємо, але ми не знаємо, ну, не знаємо. Якось щось вам радити ми не можемо.
Ну от ми, ми, ми отримаємо консультацію в цей четвер. Сьогодні у нас понеділок.
Понеділок.
І знімемо відео на цю тему. Ми розкажемо, що нам порадили, і, можливо, вам порекомендуємо цю компанію, яка, у якої ми будемо отримувати консультацію.
Так, можемо розказати. Да, так. Так. Так, що ми хочемо сказати ще? Да? Чому, чому ми взагалі, а, у нас наш вибір не змінився? Ми, як бачите, да, півтори року в Канаді, і у нас немає бажання по, там, потім повертатись. Ми хочемо тут залишатись, бо ми насправді дуже вдячні Канаді, ми дуже любимо цю країну, для нас тут безліч плюсів. Канада будь-кому вона допомагає на початку. От на початку вона бачить, що ти там намагаєшся то-то, то, Канада тобі допоможе. І з якимись, да, навіть там якісь сто п'ятдесят доларів, чи там сто тридцять доларів якийсь місяць З одної організації, з другої. Тобто Канада, вона реально допомагає дуже багато тобі стати на ноги. Звісно, коли вона вже бачить, що в тебе йде дохід, стабільний, високий, все це припиняється, але тобі допомагають. І це класно. Дуже багато організацій, різноманітних, з будь-яким питанням. Ти йдеш, все питаєш, тобі допоможуть, проведуть за ручку тебе, а, і все тобі дадуть. Тому так.
Так, чим Канада ще краще, наприклад, ніж Європа для нас, тому що тут можна знайти роботу. Якщо ти без мови, якщо ти без е, професії, там, типу айті, айтішник чи якоїсь такої кваліфікованої професії, то ти зможеш тут працювати. Ти не помреш з голоду, якщо у тебе є руки і ноги.
Так, ми всіх знаємо, всі працюють. Може, хтось просто там довше шукав роботу, ну, буває таке, не фарт невелике, да? А, але ні, нікого ми не знаємо, що хтось <laughs> залишився на вулиці або якось там прям взагалі був в скрутному становищі. Тут є, приїжджають із дітьми, і так, що жінка сидить вдома з дитиною молодшою, там ще дитина ходить до школи, чоловік один працює, або мамочки, одна мама там приїжджає з однією дитиною, і вона знаходить, а знову ж таки спілкується, знайомиться, приїжджає, знаходить собі житло там подешевше, вона і навчатися йде, і працює, а, і розважається, тобто вона все одно викручується, і там десь підробила, і там підробила, плюс якісь допомогу отримала. А, варіанти для всіх є, насправді, для всіх є, і плюс є фудбанки, ну, коротше, а, не, ти не пропадеш, ти не пропадеш, ось.
Дуже класна країна. Да, стосовно нас, що задатись питанням, як у нас виходить так, без роботи і навчатись. Ми відкрили свій бізнес, ми зараз тільки його розвиваємо, але ми сподіваємось, що е, він у нас піде. Ми спробували, ми вирішили своє життя кардинально змінити.
О,
Я вже не хочу працювати на заводах, як раніше, по шістдесят годин.
я не хочу там ходити,
Потім відчувати ці стреси по звільненню і все інше незрозумілі. І то ми відкрили свій бізнес, я ж кажу, і тут держава дуже допомагає з бізнесом. Тут нам все зробили онлайн, за нас зареєстрували все, тобто онлайн по скайпу ми спілкувались.
так все на easy проходить просто.
Людина все робила, просто задавала нам питання, ми відповідали, вона все фізично робила. Плюс, якщо б у нас був би піар або ми були громадяни Канади, ми б отримали від держави п'ять тисяч доларів як грант на розвиток бізнесу.
Ще грант. Які не потрібно повертати.
Так, але, на жаль, ми не, не постійні резиденти і не громадяни поки що.
Так.
Тому тут держава допомагає.
Що я ще хотіла сказати, поки я не забула. Не знаю, всі знають чи ні, як тільки ви проживаєте півроку в Канаді, ви стаєте резидентом і ви можете... Пів...
Півтори роки.
А я сказала скільки?
Півроку.
Півроку, півтори, sorry, року, то ви стаєте резидентом і ви можете подаватись на допомогу дітям, і щомісяця вам почнуть виплачувати фінансову допомогу на кожну вашу дитину.
А, ну, там дивляться від того, скільки людей, хто як працює, яка зарплата у вас.
Приблизно п'ятсот баксів на кожну. Да. Непогані гроші.
Так, обов'язково за це дізнайтесь і е, подавайтесь, і отримайте цю допомогу.
А що, я, я просто не пам'ятаю, розповідали ми чи ні, що ми зняли квартиру, ми з'їхали з будинку, ми...
Так, ми розпові... ми вам розповідали, ніяк ми не знімемо. Треба, до речі, зняти, можливо, наступне відео ми знімемо вам, а, де ми взагалі наш райончик можна зняти.
Да. Окремо відео. Якщо цікаво, напиши в коментарях.
Так, наш район, нашу квартиру, наш будинок.
Так.
А, переїхали в квартиру, ви знаєте, мабуть, на, напевно, якби ми відразу сюди заїхали, ми, можливо, жалкували, коли ми тільки приїхали, да, що краще будинок, але так ми пожили вже в будинку, зараз приїхали до квартири, ми абсолютно не...
То вже буде окрема тема, ми знімемо відео, ми розповімо, чому ми вибрали квартиру, які плюси-мінуси, ціна і все інше.
Так, так, ладно. <laughs> Добре, окей, окей, окей. Так, що ще сказати?
Що, діти ходять в школу, все нормально, ми встигаємо, їх відвозимо в школу, їдемо навчаємось, після навчання їх забираємо зі школи. Все, все класно, все класно.
Так, наша думка про Канаду не змінилась, вона тільки стає кращою до більше. Є.
Вчіть мову, друзі, вчіть мову обов'язково, якщо є можливість йти, йти навчатись, використовуйте обов'язково цю можливість, тому що навіть як коли ви будете подаватись на піар, це дуже великий плюс, якщо у вас буде місцева освіта, це великий плюс.
Так. Так. Це буде вже вам плюс. Так, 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 так. Та навіть коли ти резюме відправляєш, чому кажуть, що е, так, що, що твоє резюме автоматично там воно не проходить.
І, <clears throat> так, і роботу знайти, і все, це великий плюс. Це нереальна можливість зараз для українців отримати безкоштовну освіту, за яку платять просто crazy гроші.
Так.
Просто crazy гроші. Е, все, на цьому будемо закінчувати. Наступне відео ми знімемо, коли поспілкуємось стосовно піар, розкажемо, що нам розказали, можливо, порадимо цю компанію.
Угу.
І пишіть в коментарях, чи хочете ви подивитись відео, чому ми з'їхали на квартиру, про нашу квартиру, ми вам покажемо, розкажемо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.
Всім па-па!
Пока!